Честь панству. Сьогодні на рибалці про рибалку. Можливо, під цим відео ще хтось напише "замахав ти своєю херабуною" і дуже швиденько піде на хутір метелики ловити. Поштовхом для створення цього відео чи теми став коментар. Я далі запитував, як ото боротися з дрібною рибою, яка заважає ловити. Відповідати я, звісно, не став, тому що це питання вже щонайменше тричі мені ставили, і я відповідав, про що й повідомив автору коментаря. Перечитувати усі коментарі під усіма відео, відповів той, підкресливши своє здивування аж трьома знаками запитання. Цікава взагалі то позиція, кому потрібно з нас відповідь отримати. Шановні і вельми шановні глядачі каналу, перед тим як перейти до теми, невеличка заява. Будь ласка, усвідомте у своїй голові визначного українця тисячоліття, що мій канал не ресторан, в якому ви можете закинути ноги на стіл, клацнути пальцями та гукнувши «Гарсон», вимагати негайного ВІП-обслуговування. Лозунг «Клієнт», а в нашому випадку глядач, завжди правий. Тут не працює, тому залиште його для іншого місця. Я не зобов'язаний по 12 разів відповідати на одне і те ж запитання, шукати потрібне вам відео і давати посилання на нього з таймінгом. Ви дуже зайняті, щоб задовільнити інтерес окремо взятого пуріса з дивану. Або ж в коментарях під відео з рецептом тіста написати комусь список і кількість інгредієнтів, якщо це вже зроблено у відео. На каналі самообслуговування, адже тут все поки що безкоштовно. Сподіваюся, заява вийшла коректною і ніжною. Я не травмував чиюсь вразливу психіку, тому давайте справді розбиратися, чому клює дрібна риба і чи можливо це якось побороти, адже запитання, я так зрозумів, актуальне. Почну, напевне, з водойми. Ми всі звикли, що є велика річка, озеро, і там обов'язково повинна бути велика риба з отакенними очима. Ну що, аж приємно в руках потримати. Але чомусь забуваємо про ту місію, яку принесло людство на цю планету. Промашка.
І як вірус знищувати середовище свого існування і, звісно ж, собі подібне, щоб потім, напевно, перебратись на іншу планету. Чули там десь Маск відправляти когось кудись зібрався. Ще по секрету відкрию вам одну державну таємницю. З моменту проголошення незалежності в Україні немає єдиного державного плану по зарибленню водойм, немає програми державної по контролю та утримання міжвидового балансу флори і фауни у водоймах. Ну, щоб як у того біблійного Ноя на кораблі, кожної тварі було по парі. Зате є ціле Міністерство екології та природних ресурсів України. Функціонує на наші податки, звісно, ліцензії різні роздає, в тому числі на вирощування певних видів риб. Його, звісно, не можна звинуватити, що воно нічого там не робить. Роблять. Скинули проблему зариблення на орендарів. Орендував ставочок. Кожні 4 роки зобов'язаний зарибити за свій рахунок. Рибу ж вирощуєш, да? Ну, зариб. Здається, 4 було по законодавству, якщо не помиляюсь. Але і орендарі різні бувають. Розповсюджена схема: оренда берегової лінії річок, водосховищ приватними рибгосподарствами. Тут контори вже серйозніші, ніж якийсь там дядько-орендар. Взяли ото вони в оренду берегову лінію, поорендували сітками 3 роки і на третьому році збанкрутували. Ну що тут поробиш? Тяжкі часи, інфляція. Яке там вже зариблення, коли фірма банкрут? А ще є і власники фабрик, заводів. Пароходів і газет у них, як у Маршака, поки що, напевно, немає. Хоча яхти, напевно, все ж таки є. І лиють вони потихеньку, щоб менше бачили, всяку хрінь у воду, що вбиває рибу. Так дешевше утилізувати відходи виробництва. Ну, а якщо що, то завжди можна повирішувати. Ми ж в Україні живемо, де є кум, сват, брат, що щось може там порішати. Та що тут говорити, самі рибаки нерідко рибалять як в останній раз. Ну, ви розумієте. З прикладом порушення міжвидового балансу, напевно, зустрічались. Якісь ізольовані лісові озерця, ставочки, що ще не попересихали, безхозні ставочки біля сіл, які залишились спадок від колгоспу «Червоне дишло», де сила селенна дрібного карася Його й додому ніхто не бере, що там смажити. А щуку ще в 90-х дядько Васька виловив, бо тоді зарплати затримували, а сім'ю годувати чимось потрібно було. І той карась розплодився, до великого розміру не росте, бо ж в водоймі їсти нема чого. Та й таке. Може в таких водоймах ротан завестись. Він ще в ікринках виїв. Плітка, яка ще недавно нормувалась законодавством по мінімальному розміру вилову, може стати повноправним власником водойми, конкурувати з нею той же карась, короп вже не може. Порушений міжвидовий баланс ніхто не регулює, так як це роблять на орендованих ставках, коли восени спускають воду, щоб визбирати ж ту плітку і іншу рибу непотрібну водоймі, і щоб промислова риба росла. Тому, шановне панство, хочете ловити крупняк, гайда на платник, де 100% велика риба є. Або ж цікавтесь у місцевих, коли востаннє зариблювалась водойма і чи не мілка вона. Пересихання замулених водойм – типова ситуація в країні. Мало не прогавив. Щось хороше, карасик, напевно, впирається. Давай, давай, давай. Вибачай, але ти, дружаня, своє вже тут відгуляв. Важливо дещо знати і про саму рибу, а правильніше сказати, поведінку молодняка та половозрілої риби, щоб розуміти, чому клює дрібнота. Майже всі види риб живуть зграями в кінці літа, а на початку осені гуртуються в змішані зграї. До них ходять особини різного віку і, відповідно, різного розміру. В такому складі риба перебуває до самого нересту, а от після нересту зграї розпадається по віковим ознакам. Звісно, деякі риби тримаються поодинці або по парам, як дебелі коропи. Комарі всю кров вип'ють, треба провести маскування димами, бо діла не буде, з'їдять, блін. І от що важливо розуміти про поведінку таких зграй. Змішані зграї завжди шикуються, якщо такий термін доречний, так, що в центрі знаходиться найстарша і найбільша риба. Молодняк і дріб'язок навколо. Молодняк при атаці хижака першим потрапляє під удар, а доросла риба має більше шансу врятуватися, адже їй ще давати потомство. Якось негуманно придумала природа по людським міркам, але так воно є. Крім того, молодняк виконує функцію пошуковців. Старша риба не поспішає витрачати енергію, а орієнтується, що робить мальок чи дрібна риба, молодняк. Тому молодняк знаходить першим щось їстівне і вже після того підходить велика риба, відтісняє дрібну, і ви вже ловите крупняк. Влітку, коли зграї сформовані <clears throat> по віковому принципу, принцип молодняк шукає, залишається, зграйка дрібноти шукає їжу, а зграйка великої риби нерідко йде за нею на якійсь невеликій відстані і контролює, чи щось смачне знайшов молодняк. Тому цю поведінку потрібно враховувати і вплинути на неї навряд чи можливо, якщо це стосується одного виду риб. Як вчинити, щоб молодняк потрапляв на гачок менше? Варто сказати, що у спорті молодняк не негатив. 20-30 грамів рибка вагою може зіграти вирішальну роль в здобутті перемоги. Але є такий відомий майстер-фідерист, ще й до того науковець-іхтіолог Пол Гарнер. Не плутайте з Стівом Гарнером, бо це різні люди, і Стів Гарднер відомий, що придумав в мене щось гарненький. Тут головне не поспішати, а то зійде, або вудку можна зламати, як на попередній риболовлі.
Так от, Стів Гарнер придумав фідерну петлю, відому всім фідеристам. Пол ще, крім того, відомий в певних кругах фідеристів, ну, звісно, тих, хто цікавиться ще якоюсь літературою, а не тільки Ютубом, як людина, що розробила тактику ловлі під назвою ловля із-під парасолі, тобто із-під нависаючих над водою крон дерев. Про цю тактику я вже колись розповідав на каналі. Так от, він рекомендує свій спосіб боротьби з дрібнотою. Фідеристи, напевне, цю тактику добре знають. Це ловля на двох точках. Відомо, що вранці та ввечері риба тримається мілин берегової лінії, більша за розміром риба доросла першою покидає мілини. І заходить на мілини вона теж після молодняка. Якщо в ближню точку зайшов молодняк, Гарднер рекомендує перейти на дальню. Там повинна бути риба більша. І навпаки, зрозуміло, що ці дві точки ловлі періодично загодовуються. З власного досвіду додам, що така тактика спрацьовує, звісно, не 100%. Тому всі критичні зауваження, претензії в коментарях не під відео, а містеру Гарднеру. Ще одна поведінкова тенденція молодняка і зрілої риби, впевнений, ви її теж помічали. Якщо аналізуєте свій процес рибалки, щось призового розміру, карась гібеліо, по-нашому карась срібний, вижив переселенець з водойм нашого місцевого золотого карася. Я вже й не пам'ятаю, коли мені попадався золотий карась. Та й таке. Молодняк активний цілий день, як діти. Фіг спати в обід покладеш, все б'ємо бавитись. Зріла риба в переважній більшості клює вранці та ввечері. Вдень вона годується рідше, поїла і пішла собі в тіньочок чи на глибину, де собі Може постояти, поки сало на животі зав'яжеться. А молодь ганяє, шукає їжу, бо досвіду ще такого в неї нема, і що так можна, теж не розуміє. Згадайте себе в молодших класах. Не одразу ж навчились вчительки казати, що щоденник вдома забули, коли двійку впіймали. Вірно? Велике значення має те, яку рибу ціленаправленно ви прийшли ловити. Як правило, рідко хто налаштовується на таку ловлю. Візьмемо для прикладу коропфішинг. Великим розміром бойла ви відсікаєте дрібноту, але будьте готові до того, що якщо рибалите не на короповнику, а на дикій водоймі, то великого коропа може бути вже й не так багато, і ви можете залишитись ні з чим, не дочекавшись свого того трофея бажаного. Якщо ви ловите на опариш, використовуйте китицю з 5-6 личинок, щоб насадка була об'ємна, велика. Звісно, посмикувань дрібноти 100% не позбутись, адже обов'язково якась мулька примудриться вчепитись та смикнути за одного опариша. Але хто заважає змінити наживку і населити на гачок щось більше, як, наприклад, кукурудза, горох. Не обов'язково бігти в магазин за бойлом. Рибальте на тісто чи мастирку, збільшуючи отой шмат тіста, який наліплюєте на гачок. Щодо тіста для херабуни є важливий момент, коли хтось, здається, запитував у коментарях. Прикормочне тісто в херабуні осипається крихтами, які легко збирає дрібнота. Насадочне із-за великого вмісту глютену набухає і випускає оті довгі сопельки з волокон, які теж легко общіпує мілка риба. Тому це слабка сторона цього стилю ловлі. І тут дрібноту вряд чи чимось відсічеш. Та й херабуна задумувалась для ловлі в штучних водоймах, де багато великої риби. Ще одним таким важливим моментом є, чим ви приваджуєте рибу. Якщо малої риби багато, уникайте мілкодисперсних прикормів.
Трава. До речі, тут заросло травою ділянка. Я ловлю над травою, десь в сантиметрах 40-50 над дном. Гачки лягають на траву. І, як бачите, карась ловиться. А то були в коментарях теоретики, що писали, ніби наш карась в товщі води не ловиться, то тільки японський. Тільки наш цей карась про ці теорії не знає. Ютуб не дивиться, напевно. Тому мало гаву не зловив. Давай, давай, давай. Пліточка б така завжди ловилась. Як тут кажуть, тридцяточна. Для підгодовування використовуйте пелець або, якщо це дороговато, готуйте прикорм так, щоб він був інертним, не пилив і не створював тої муті у воді. Або замість звичайного прикорму використовуйте кукурудзу, горох, перловку, пшеницю, підстрілюєте її з рогатки порціями в точку ловлі, і буде вам той же ефект привади. По-перше, це крупна фракція, а по-друге, мілкій рибині вистачить декількох зернин, щоб вона наситилась і собі пішла далі. А великорозмірна риба залишиться доїдати. Щось мені повідок не подобається. Так от, говорив я про один вид риби, але потрібно враховувати, що є і риби-компаньйони, якщо так їх можна назвати. Карась ходить нерідко за пліткою, підглядає, чи не знайшла вона щось там собі смачненьке. Плітка нерідко ходить за коропом, доїдає за ним рештки молюсків. Тому чи варто боротися з такими компаньйонами, якщо вони є певним сигналом, вирішувати вам. Є пелагічні риби, які живуть в товщі води або біля поверхні. Побудуйте оснастку так, щоб гачок З насадкою чи наживкою пробивав той горизонт води, де стоїть оця риба. Навряд чи хтось знає універсальний спосіб уникнути дрібної риби на гачку. Як і не існує якихось спеціальних добавок в прикорм чи насадку, що відлякують дрібну рибу, як писав один чоловік, що десь вичитав, що дріжджі, сіль нібито відлякують дрібноту. Повна дурня, навіть не хочеться коментувати. Тому експериментуйте і головне, як говорив наш найпотужніший всіх часів і народів президент, сподіваюсь, не останній в історії цієї держави, думайте про те, що і навіщо ви робите. Та й таке, шануйтесь і будьте мені здоровенькі.